Росія погрожує завдати ракетного удару по Україні через навчання українських військ у Херсонській області, які розпочинаються сьогодні. Крім польотів військових літаків та дронів, заплановані також запуски ракет середньої дальності. Україна попередила про стрільби авіаційні міжнародні організації. Натомість росіяни, які вважають повітряний простір поблизу Криму тільки своїм, обіцяють збивати ракети та атакувати пускові установки. Напередодні жителі Криму зафільмували, як через Керч окупанти доправляють на півострів потужні ракетні системи. За попередньою інформацією, це установки «Антей-2500». В українському Міноборони кажуть, попри погрози Росії, планів своїх не скасують. МЗС вже направило до Російської Федерації ноту протесту та пообіцяла звернутися до міжнародної спільноти стосовно погроз сусідів застосувати силу проти підрозділів української армії.
У нас є плани і бойової підготовки, є плани підготовки випробувань нових озброєнь. Тому ми це будемо виконувати. Ми це виконуємо в рамках міжнародних зобов'язань, ми це виконуємо на нашій національній території. І жодна країна не може нам спричинити якийсь спротив для того, щоб ми це не виконували.
Було уточнено розміри небезпечної зони виконання пусків північно-західної частини акваторії Чорного моря в сторону її зменшення. Межа східної частини цієї зони проходить 27-30 кілометрів від північно-західного узбережжя Криму. Безпосередньо зона пусків знаходиться в 90 кілометрах від території Криму. Це повністю виключає будь-яку загрозу для мешканців півострова.